Так, все. Розпочинаємо. Сьогодні у нас за планом шоста лабораторна робота, яка називається «Геодезичне орієнтування фотограмметричної моделі об'єкта». Вона у нас знаходиться у другій частині методичних вказівок під номером шість на шістнадцятій сторінці. Хочу ось на початку вам розповісти трішечки теорії, пов'язаної з цією роботою. Після визначення елементів взаємного орієнтування можна обчислити за допомогою прямої фотограмметричної засічки координати будь-якої виміряної на стереопарі точки у просторовій системі, яка буде довільно знаходитися ну, до геодезичної системи координат в довільному масштабі. І оскільки каталог координат точок місцевості має бути в геодезичній системі координат або в якійсь місцевій системі, то необхідно знайти елементи орієнтування моделі. А саме, нам необхідно знати з вами буде е, значення координат ікс нуль, ігрек нуль, зет нуль, і, відповідно, знати кути оберту. Ось вони зображені у нас тета, кут ню, кут фі, кут, значення коефіцієнту переходу Т, масштабування. І ось така задача переходу, да, називається геодезичним орієнтуванням моделі. Або його ще називають зовнішнє або абсолютне орієнтування моделі. Задача зовнішнього орієнтування фотограмметричної моделі об'єкта розв'язується при наявності на стереопарі. Стереопара – це два знімка, лівий і правий, з якими ми вже з вами працювали. О, так ось, нам необхідно, наяв, щоб було наявно на стереопарі опорні точки, для яких відомі значення просторових координат в геодезичній та фотограмметричній системі координат. Тобто в двох системах ми знаємо з вами координати цих опорних точок. І з геометричного погляду для здійснення геодезичного орієнтування моделі нам необхідно, ну, по-перше, перенести початок координат, ось у нас він, з точки початку фотограметричної системи координат в точку геодезичної системи координат. Ось сюди його перенести. Нам необхідно виконати нахили фотограметричної системи. Ви бачите, да, у нас наявні кути епсилон, там, сігма, там кути Ось вони, ну, я не знаю, як їх правильно <laughs> озвучити, це грецькі символи. Таким чином виконати ось ці нахили, щоб обидві системи стали паралельно одна одній. Да? Тобто ось у нас фотограметрична система, да, і в нас є ще стрілочка X, Z геодезичний з індексом G і фотограметричним з індексом F. Тобто ми розворот цієї системи повинні з вами зробити. І третє, що необхідно, крім того, що ми будемо початок переносити сюди, здійснювати оберт, поворот, оберт простору, да, таке, така красива назва, ми ще будемо змінювати масштаб нашої моделі. І для цього нам також знадобиться а, коефіцієнт масштабування, який вам буде відомий. І ось такий аналітичний метод зовнішнього орієнтування моделі. При відомих елементах зовнішнього орієнтування координати точки моделі в місцевій системі координат ми можемо з вами знайти за формулою. Зараз я вам покажу ось така формула. Ну, страшна на перший погляд, але ми її розберемо, і дуже, ну, ця робота дуже легка. Отже, ми з вами знайдемо координати кожної нашої точки в геодезичній системі з індексами G. І для цього нам необхідно знати координати початку фотограметричної системи, да? ікс нуль, ігрек нуль, зет нуль, ось, ось координати ось цієї точки нульової. І нам необхідно знати множник, масштабний множ, множник T, він буде нам даний. І ви бачите вже елементи матриці направляючих косинусів А один, А два, А три, Б один, Б два, Б три, С один, С два, С три. Ми її порахуємо так, як нам відомі з вами ось ці кути оберту нашої системи. Вони будуть дані. І нам необхідно мати координати, фотограметричні координати точок об'єктів. І, відповідно, знаючи ці дані, ми з вами виконаємо певні дії, там множення матриць, масштабування, оберт, да, і, відповідно, знайдемо, якщо додаємо до початку координат ось ці прирости, то ми перейдемо з вами до геодезичної системи координат. Ну, так це, якщо вкратці вам розповідати, да? Трішечки нагадаю вам ще за ось цю матрицю направляючих косинусів. Якщо ми її зведемо з вами до вигляду А, то ми побачимо, вона буде складатися, ось це, наприклад, елемент А один, ось це елемент А два, це елемент А три. Відповідно, Б один, Б два, Б три, С один, С два, С три. Але кожен із них складається з відповідного перемноження косинусів певних кутів на синуси кутів, да, десь там вони, різниця цих значень десь. Ну, тобто це, що ми з вами робили в таблицях Excel, ви можете або вручну це все порахувати, або можете за допомогою спеціальних формул. Вже відомі ці для вас дані, ми їх робили у попередніх роботах, у першій, другій, третій лабораторній. Ну, з цієї, з цього етапу ми з вами розпочнемо дану роботу. І далі ми, так як у нас n опорних точок, а не одна, то, відповідно, ми можемо з вами отримати там три ось таких n-них рівнянь. Тобто для кожної точки ми з вами складаємо ось таку систему рівнянь, щоб знайти три координати x, y і, відповідно, z, да, висотну складову. Якщо ми з вами підставимо сюди з попередніх формул дані, да, то ми можемо в такому більш розширеному вигляді розписати, отримати ось таку формулу три чотири. Ну і е, щоб знайти ось ці прирости, да, про які я на початку вела мову, нам знадобиться масштабний множник і матриці направляючих косинусів. І, відповідно, е, якщо опорних точок на знімку більше, ніж три, тоді наша система буде мати ось такий вигляд. Ось ці значення V X, V Y, V Z, вони вам знайомі із курсу теорії опрацювання математичних геодезичних вимірів, це остаточні нев'язки в наших рівняннях. І для того, щоб визначити вільні члени, ми можемо застосувати ось таку формулу. Це рівняння <clears throat> ми можемо вирішувати за методом найменших квадратів і, <clears throat> відповідно, знайти матрицю стовпчик величини, да, помножену на матрицю ваг, є вага, да, у кожного значення, і це все буде залежати від способу визначення фотограметричних координат точок моделі. Ми зводимо до мінімуму. Тепер переходимо до вихідних наших даних. Що ж нам з вами дано? Вихідні дані у вас розташовані в даному випадку три один, це і такі ж дані у вас на сторінці вісімнадцять в методичних вказівках у вас є. Вам всім дані. Коефіцієнт масштабування один сорок п'ять, це величина Т, яка нам зустрічалася, однакова у всіх. Нам дані координати початку фотограметричної системи координат ікс нуль, ігрек нуль, зет нуль, у всіх абсолютно однаковий. Нам дані, ви бачите, шість точок, опорних точок в фотограметричній системі координат, вони з індексами F, да, бо це фотограметрична система. Але ж кути повороту фотограметричної системи я трішечки вам змінила. І отже, ви вводите в градусну міру цих кутів ну, ваш номер за списком. Наприклад, для першого номера за списком я буду додавати до мінус дві цілих п'ять десятих нуль цілих одна десята. І в мене вийде тут кут мінус дві цілих чотири десятих. Ось тут в мене вийде кут три цілих одна десята градуса. Да? Ну і, відповідно, тут буде мінус двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих градусів. Зрозуміло, да? Ми вводимо лише в кути нахилу, повороту фотограмметричної системи, свій номер за списком. Все інше ми залишаємо без змін. Тепер е, наступне, з чого ми розпочинаємо. Я вам назвала основні три етапи. Ця робота дуже легка, і вона складається із двох таблиць. Перша таблиця номер шість два, вона вже для вас знайома. Це розрахунок матриці нахилу. У вас ось ці кути альфа, омега, капа, ну тут вони позначені так, ви можете їх перейменувати на вихідні ваші значення. Да? Ось вони. Тут вони епсилон, ню і фі позначені, ви можете альфа, омега, капа їх назвати. Ну, це ж просто по-іншому вони названі. Ви рахуєте цю матрицю, як її робити, можна в Excel, можна вручну порахувати, але в Excel зверніть увагу, що ці всі кути, вони повинні бути із градусної міри переведені в радіанну міру. Якщо на калькуляторах, то просто вбиваєте синуси, там, косинуси цих кутів і взагалі без проблем. Нас цікавить з цієї матриці елементи А один, А два, А три, відповідно Б один, Б два, Б три, С один, С два, С три. Тобто ми з вами знаходимо матрицю. І далі ми переходимо з вами на наступний крок. Нам тепер в цю табличку, вона у вас в методичних вказівках остання, таблиця шість три, ось ці дані перших шести точок, вони у вас у першій табличці дані. Ви їх просто собі, вони однакові у всіх, просто скопіюєте. Ось зараз я вам покажу, де вони у нас є. Ось вони, бачите? Це фотограметричні наші дані. Ми просто їх копіюємо сюди, без яких-либо змін, без будь-яких змін. Скопіювали. Тепер наступний крок ми повинні повернути, да, зробити о, поворот пространства, да, оберт простору і перейти в систему координат номер один. Як ми робимо цей оберт, е, оберт про, е, пространства, да, поворот пространства? Для цього ми повинні з вами ось ці наші фотограметричні координати, ось цю всю матрицю, це, звісно, дуже зручно в Excel робити, помножити на матрицю направляючих косинусів, але вона повинна бути трансформована. Як це робити? Зараз я вам покажу. Я фрагмент з Excel зробила. Ось це все, бачите? Це мої дані, ось вони, голубенькі. І матрицю Транспоновану матрицю. Як знайти транспоновану? Ось ця матриця А – це матриця, яку отримали це. Ось вони А один, А два, А три, Б один, Б два, Б три, С один, С два, С три. Ось я написала у вигляді матриці. І тепер я на пустому місці виділяю такий, ну, давайте я вам тут намалюю, щоб було та, такого ж самого розміру. Тобто я шість на шість обираю. Ну, давайте я е, зроблю прозорим. Немає залівки. Да? Я обираю місце на вільному місці, вбиваю дорівнює, ось тут знак в мене дорівнює буде, і ось тут я переходжу сюди, і тут обираю формули. Ось, наприклад, так, да? В мене буде матриця умноження, транспонування, косинуси, синуси і так далі. Я обираю трансп, транспонувати мені необхідно. Обираю її, натискаю ОК. І після цього я повинна вказати шлях, яку саме матрицю я хочу транспонувати. Ну, в даному вигляді я в окошечці, я у віконці буду обирати ось цю матрицю, матрицю А. У вас вони будуть різними, бо ми ж з вами змінювали повністю кути нахилу. Вони будуть відрізнятися. Якщо ця матриця буде у всіх однакова, то ось ця за рахунок зміни кутів повороту, вони будуть, ну, трішечки будуть відрізнятися у вас у всіх. І дивіться, в мене ось такий надпис транспонована і розмір цієї матриці джі два від цієї до і четвертої. Ось цей всей масив в мене буде транспонуватися. І на цьому місці, да, ну, якщо б я там обвела б, да, в мене після натискання, знову ж таки, комбінації клавіш, я утримую контрол-шифт, зажимаю їх, затискаю. Е, і після цього лише, коли ці кнопки в мене будуть затиснуті, я натискаю Enter, ввід, да, ОК. Не, якщо ми одразу натиснемо ОК, не будемо натискати контрол-шифт, то нічого гарного у вас не вийде, буде помилка. Тому обов'язково про це пам'ятаємо. Тепер наступний крок. Я повинна помножити. Я повинна помножити для того, щоб знайти ес ка один координати, ось цю матрицю, яка у вас у всіх однакова, на транспоновану ось цю матрицю. Отже, я знову ж таки повинна ось це віконечко на вільному місці розміру три на шість, ось я обираю три на шість, виділяю, натискаю там дорівнює, ввожу ці дані, і далі я обираю матрицю умноження. Ось ця функція m-умнож. Я обрала матрицю умноження, в мене буде два віконечка. Вони Мене просять вказати, яку ж саме матрицю, на яку я повинна помножити. Ось тут зверніть увагу, ми множимо нашу матрицю спільну, ось цю, на транспоновану, а не навпаки. Тобто ми не можемо першу вказати транспоновану, а потім вже е, матрицю із шести наших точок. Це буде помилкою. Тому дуже важливий порядок наших дій. І я вказую, натискаю, обираю межі цієї матриці. Ось вона бі два, ді сім. Да? Ось в мене бі два – це початок, і <clears throat> ді сім – це кінець. І друга моя матриця – це <clears throat> два ен чотири. Ось вона ел два, да? Назва колонки і рядка до ен чотири. ен чотири. Ось. І далі я знову ж таки, перед тим, як натискати ОК, я повинна натиснути контрол, Shift і потім лише Enter. Все, я зробила, і в мене ось така гарненька система координат один порахувалася. І я ці дані ось сюди можу внести, в ось це віконечко. Ось для вас я написала, звідки я це беру. Тепер наступний крок. Мене просять масштабування зробити. У вас у всіх є масштабний коефіцієнт один сорок п'ять. Ось він, бачите? У всіх однаковий, одна ціла сорок п'ять сотих. Тепер я просто на калькуляторі або в Excel, як вам буде зручно, от цю матрицю із ес ка один, систему координат один, кожен член цієї системи я повинна помножити на одна ціла сорок п'ять сотих. Помножила ось це число, отримала мінус сорок вісім цілих дев'ятсот п'ятдесят чотири і так далі. Да? тридцять сім цілих сто двадцять шість сотих я множу на одна ціла сорок п'ять, я отримую п'ятдесят три цілих вісімсот тридцять три, ну і так далі. Я думаю, тут складностей ніяких не буде. І останній, останній крок, мені необхідно все ж таки отримати координати моїх шести точок в геодезичній системі координат. Отже, ми з вами ось це мали і ось це отримали. Спочатку ми зробили оберт простору, потім ми помножили на масштабний коефіцієнт, і тепер ми повинні змістити вже переведену ось цю матрицю на початок координат. Я вам написала формула три один в презентації. Дивимося. Ось в мене ця формула. Отже, у мене ось це все є. Ось це із ес ка два. Я повинна тепер додати те, що в мене є, до координат ікс нульове, для того, щоб знайти х геодезично. Я повинна із системи координат два отриману інформацію додати до y нульового. Ці дані в нас також є. І, відповідно, щоб знайти z, я повинна із системи координат два значення додати до z нульового. Знову ж таки, де взяти ось ці х нульове, y нульове, z нульове, ось вони у вас усіх однакові. чотири тисячі, дві тисячі, тисяча сто.
Тепер дивимося, де у мене? У мене було ось мінус система координат два, відмасштабована вже, мінус сорок вісім цілих дев'ятсот п'ятдесят чотири. Я додаю до неї координати е, ікса нульового, а це чотири тисячі. чотири тисячі мінус сорок вісім цілих дев'ятсот п'ятдесят чотири, це буде три тисячі вже зі знаком плюс, бо чотири тисячі в мене додатнє, дев'ятсот п'ятдесят одна ціла і сорок шість сотих і так далі. Тобто всі ікси я повинна додати до ось цих значень по черзі чотири тисячі. Ось, наприклад, чотири тисячі плюс чотириста дев'яносто шість цілих сімдесят шість сотих. Я додала, ось в мене отрималось значення. Ігреки в мене інші. Ігреки в мене, зараз одну хвилиночку, вже забулася, дві тисячі. Ігреки в мене дві тисячі дорівнюють. Я дві тисячі додала до п'ятдесят три цілих вісімсот тридцять три, ось у мене дві тисячі п'ятдесят три цілих вісімсот тридцять три. Ну і так далі. Всю колонку я додала по дві тисячі. В цю колонку я додала тисяча сто. Ось у мене що отрималося. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання щодо цього матеріалу? На цій табличці закінчується вся робота. Отже, ми з вами виконали перехід від фотограметричної системи координат в геодезичну систему координат.
Ні, немає.
Немає.